І я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний КУТОЧОК, і на дан... в даному відео ми проведемо симуляцію матча Копенгаген-Манчестер Сіті. І так, склади команд я не міг ніяк змінити, налаштувати, тому вони будуть відрізнятися від реальної складів. Хоча, можливо, в реальності склади сильно не поміняються. На жаль, в грі немає катсцен, таких як було раніше, і я не можу вам пояс... прочитати стартові склади. Відповідно, ми подивимося, як при таких обставинах, що є, гра відсимулює даний матч. А як закінчиться цей матч в реальному житті, ви зможете дізнатися буквально скоро. Я записую матч за годину до самої зустрічі. По київському часу гра розпочинається в двадцять дві години. Я не знаю, звідки ви дивитиметесь це відео, коли ви його дивитиметеся, чи до того, як зіграють, чи після того, як зіграють. Але, я думаю, любопитно буде почати один раз таки, такого роду відео з таким заголовком. Багато деяких людей набирали переглядів дані відео, але я впевнений, що нічого не набере. Тут акуратно, нічого собі, перший удар Копенгагена по воротам. Поки я тут з вами говорив, взагалі ніяких моментів не відбувалося, а тут Сіті втрачає м'яч небезпечно, але тут фол. На хет-трик у минулому матчі пробив Філ Фоден, дивно. Якщо що, це в нас одна восьма фіналу, но в FIFA я зроб... ну, в FC двадцять чотири я зробив так, що це півфінал, так як тут не можна в одну восьму розіграти, а грати в груповий етап, я думаю, не недоречно, так як команди хочу, щоб грали по скриптах, так як ніби це вже стадія плей-офф. А тим часом Сіті може вже нарешті піде в якусь атаку. Філ Фоден, Філ Фоден намагається пройти. Дуже крепко сидить Копенгаген в автобусі, і тут, тут від воріт удар, нічого небезпечного немає, в принципі. Рубен Ді аж... А, тут фол якийсь чи що? А, показує щось Діашан. Що ж, поки що нічого цікавого не відбувається в даному матчі, все дуже доволі плавно, йде спокійно. Поки що жодна команда не може нормально приблизитись до воріт, но Сіті буде намагатися зараз хоч щось зробити, так як Сіті ж фаворит в цій зустрічі, і в реальному житті я впевнений, що вони повинні Копенгаген розбирати на атоми, але хто його знає. А тут небезпечно, Бернардо Сілва підходить до воріт, небезпечний пас на Альвареса, повертає Бернардо Сілва, Холланд, Холланд на Сілву, Сілва, Бернардо.
Ні, не готують, не б'є, але пере, тут передача небезпечна на Єремі Доку, Доку, Холланд, Холланд, забирають м'яч Холланда. Тут виносно знову м'яч гравців Сіті. Хуан Альварес, Хуан Альварес, ні, нічого не вдалося, знов тут... І тут, а що в нас травма? Гравець е, Копенгагена травмується. Ма... Одна тобі. Ха. Гравець Копенгагена травмується, і що там сталося? Класон, Класон. Блін, ну це, звісно, тупа травма, тупо, як будто його штовхнули і вирубили. Хоча тут гравець Сіті навіть нічого такого не робив. Ну що в нас тут заміна вину дуже необхідна. Так, цікаво, чи в реальному житті буде якась травма. Надію, сподіваємось, ні. Але якщо фіф... в ці... Отут небезпечно, який рикошет, такий відскок Холланд, замість того, щоб бити, передає дає передачу, і Альварес чогось по-тупому так сильно втрачає м'яч. Да, треба було, певно, максимальну складність ставити, а то я щось поставив, ми не максимальну складність ігрову. Ну нічого, подивимось, що буде. Тут гра рукою, я так розумію. Перший тайм майже закінчено, нічого цікавого взагалі не відбувається в цьому матчі. Катають команди, хоча Сіті пару разів намагався при, прижати до воріт Копенгаген, а тут, тут очевидний офсайд. Очевидний офсайд. Так, тут взагалі видимий офсайд, нічого цікавого. Гвардіол чудово проходить. Сіті йде нарешті в свою атаку. Передача. Бернардо Сілва, Бернардо Сілва, і тут чистий гарний підкат. Не вдається Сіті забити в першому таймі, поки що у нас рахунок нічийний, один нуль нуль, точніше. Може, ще атаку проведе якийсь Копенгаген, але не проводить. Кінець першого тайму, народ. Ну що ж, перший тайм закінчився в нічию, чи зможе Сіті забити в другому таймі? Да, якщо така гра буде в реальному житті скучна, нудна, то, на жаль, я, я боюся, що... Боюся, що ми багато не побачимо. Що такого цікавого. Але я вже думаю, що більшість буде людей сьогодні дивитись Лейпциг Реал Мадрид. Ну, а я думаю, провести сьогодні дві. Ще по симуляцію того матча тут небезпечно може бути. Доку забігає, Доку, Доку, Єремі Доку, тут можна небезпечно загострити. Розвертається Доку, бий! Ну бий, Доку, ну що ти робиш? Нащо ти вертаєш назад і ти б'єш уже так пізно? І тут відкладений штраф. Жовта картка Бернардо Сілві. І що тут було? А, ну да, тут взагалі не в м'яч. Взагалі не в м'яч. Так, а тим часом гравці... Знов Сіті повертає свій м'яч. Свій м'яч. Холланд, Холланд, що зробить Холланд? Передача, передача на Доку, Доку. Йошко Гвардіол.
Пас, Бернардо Сілва. Ну, обостряйте вже нарешті. Бернардо Сілва, давай. Роби хоч щось, Сілва. Ну що ти думаєш, Сілва? Ну що ж так думає довго команда? Доку, Доку. Доку, передача на Холланда. Холланд, удар, Холланд не забиває. І тут офсайд на Холланді, да? Так, тут, здається, був офсайд на Холланді. Взагалі команда щось не збирається забивати. Сильна перед... Сильне закидання вперед. Знову Сіті з м'ячем. Сіті домінує, але гол забити не може ніяк. Родрі. З м'ячем Родрі. На Холланда передачу відправляй, Холланд. Відправляй, Холланд. Ну рішай, ну бий, ну що ти думаєш? Знов не забивають. Ой, блін. Да, а знов щось Сіті не може забити. Волкер, Волкер. Ну організуйте вже якусь атаку. Дебрьойн, Дебройн, Холланд. Родрі, Родрі, удар. Удар, Доку один нуль, але там, певно, був офсайд. Що там? Не видно, що там було. Ну, Доку йде з поля. Гріліш виходить. Чи зробить щось Сіті, що Сіті взагалі нічого не може зробити. Тим часом сімдесят перша хвилина зустрічі. Нічого цікавого так і не відбувається. І тут, певно, була гра рукою, но Копенгаген, Копенгаген як забігає Діого, Діого, Копенгаген може ще забити, Копенгаген да, атакує, атакує, небезпечно, небезпечно, тут удар, удар, Копенгагена Едерсон тащить. Ось якось дуже фігово Копен... Сіті грає, вже Копенгаген приближається до воріт. Невже Копенгаген заб'є? Навіс. Копенгаген з м'ячем, Ларсон, Ларсон, Волк. Небезпе... Удар, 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 тут можна бити! І що там був? Кутовий? Едерсон тащить, тут кутовий. Під кінець трошки об... зустріч міняє свій хід і вже Копенгаген атакує. Ну тут був вище воріт. Взагалі ніякої загрози не було сильної такої. Рубен Діаш з м'ячем. Удар від воріт тільки що був. Так, Волкер, Родрі, Фоден. Фоден забіга, біжить, Фоден. І нічого не вдалося. Фоден, Фоден. Тримайся, Фоден. Фоден небезпечно, і тут що робить команда? І тут небезпечна помилка. Холланд, Холланд. Ну! Нічого не відбувається.
Поки, да, результ... гра йде до того, що будуть нулі, але Сіті ще не поставили своє останнє слово. Відкладений штраф. Аке, Натан Аке, Дебройн, Дебройн, Бернардо Сілва. Ну, рішайте вже ви нарешті. Гвардіол, Бернардо Сілва, на Кевіна Дебройна. Бернардо Сілва, удар! Тащить Грабара. Вау. І тут жовта відкладена карточка Расмусу Фалку. Ну да, серйозний фол. Останній шанс Сіті забити гол в цьому матчі. Гріліш. Передача взагалі б нікуди, но м'яч ще лишається в Сіті. Гріліш. Гріліш. Аке. Ковачич. Удар Ковачича. Сейв Грабари. Остання, останній ти штурм воріт. Сіті ще з, все з м'ячем. Фінального свистка нема, можна забивати. Ковачич. Ковачич, Холланд, Холланд, Холланд. Фоден. І нічого немає. Переграли дуже багато часу. Гра закінчується в нічию. нуль нуль. Взагалі нічого не показало. Такого сильного суперник. Сіті намагались забити, але Сіті так і не змогли пробити ворота Копенгагена. Що ж, гра думає, що буде у нас нічия в даній зустрічі. Як буде в реальному житті, дізнаємось згодом.